Що в нас є в ігрі ARC Raiders? Так, поехали. Що тут? Верстак для снаряження. Верстак для снаряження. Це топовий, ну як топовий. Ці броня, короче, от сама слабша, чуть краще, сама сильна. От потім йдуть уже сині щитки по сложності, типу топові такі, от уже фіолетові. Ну, мені ще до них далеко, тільки почали грати. От всі бігають, короче, от з цим, за оцим і оцим, зелененьким. Потом верстак. Тут ми делаем щити, усилители, стандартні пушки і патрони. Ну, це базовий, тут, короче, базовий набор тут. Все есть необходимое для старта. Снаряжение потом открываете вже. Тут щитки у нас будуть, тут будуть вже у нас ці щити, броня, оце так вважається, броня на нього кажуть. От уже синього качества це лучше, фіолетового це вообще топові, типу, рахується. Оружейный верстак, короче, поехали. Апарати, для апаратів будуть у нас, типу, модифікації, воно, кстати, небагато коштує. Вот, то есть, опять-таки, ви знаходите чертежи на карті. Фіолетового, фіолетового качества, синього качества. Вот знайшли чертеж на бунтарі, вот такий, вот буде у вас такий апарат, если у вас есть, типа, чертежи. Опять-таки, надо ще улучшати, типа, ці станції і так далі, і так далі. Дальше, що тут ще є? Оружейний верстак показав, плюс. То есть у нас відкрито вже три столика, у нас остається ще верстак для інструментів, можна інструменти кліпати, потім для взрывчаток, медицинська лабораторія, там уже получше. Ну і очиститель, я це не знаю, що це таке. Можна я поставити? Ні, нельзя. Вот, то есть у вас є петушок, петух ваш друг навсегда, буде вам приносити хабатню каждых там 15-30 минут. Вот, його можна, я так понял, тренувати. О, кстати, смотрите. Опа, петушок я розійшовся, да? Другий уровень, искатель. Петух-искатель. <laughs> Друг навсегда, если что. Ну и что дальше у нас тут есть? Так, тепер перейдемо к персоналізації. Дерево навику. Три ветки у вас є. Зелена, жовта, червона. Вам прийдеться самому сісти. Я не буду тут розказувати, вам прийдеться самому сісти і почитати, що вам лично надо. ПВЕ, ПВП, виживаємость може. Тобто жовта ветка рахується вроді як для мене плюс-мінус більше, як ПВП ветка. Виживаємость, ну це менше шума, більше лута, от типа ПВЕ контент. Выдержка, я вообще не понимаю, що это. Тоже, походу, якийсь ПВЕ контент. Я сильно не вникав, я просто поки що качаю одну собі ветку жовту, а потім буду дивитися плюс-мінус, що з того вийде. Так, дальше. Що в нас ще тут є? Персоналізація. Ну тут вообще пісня, пацани. Ігра тільки вийшла, тут вже 150 скінів. Вкидуйте бабки, вже все. І все для вас. Які хочеш. Наборчики, талончики, наборчики, труси, цвет, на выбор, довжина, ширина, мотня, туда-сюда, короче, все есть. Стиль настраивается.
Sure.
Вот, эмоции есть тоже. Через Х букву зажимаете, и тут и танцы, и аплодисменты, все, что хочешь тоже. Четко сделали, оце вообще классно.
Hey, Raider.
Вот, і можна говорити так.
Want to team up?
Потом петуха тоже, я так поняв, можна тут кастомізувати. Диви який. Золотой, вот тут золотой петух.
Наверное, золоті яйця несе, ёпт. Торговці, короче, показую по торговцям, що. Селеста, що продає? Селеста продає вам якраз такі хороші компоненти для крафта апарата, для крафта оружия, для крафта броні, якихось там інструментів. От. Деталі для оружия, дуже полезна, кстати, тема. Поизучайте отдельно.
Lunch is a luxury these
Потом, служба безопасности. Служба безопасности продає ключ от рейдерського люка.
If you're here to buy, fine. Just don't loiter. I've got arc signals to monitor.
Він стоїть 9000, но ви підходите до рейдерського люка, активіруєте його і виходите моментально. Вам не треба буде ждати 40 секунд, поки відкриється, поки закриється. Сразу відкривається люк, ви сразу евакуюєтесь і все. Бінокль, я хуй знаю, я ще не использовал.
Nine times.
Дальше. Оружейные. Тут можете просто за монетки сразу, щоб не крафтити, просто за монетки взяв, купив і пішов.
Let's not start asking questions, okay?
І так, клініка. В клініці що? Все за бабки так само. Ну, дуже, кстати, щити дорогі, поэтому особое внимание на них обращаю, вони дорогі, поэтому должны носити його в особому секретному карманчику.
Been thinking about getting a hat. A wide.
Вот. Що тут? Гранати, гаджети. Ну, ця граната, вона до самої, ну, то пізди воно.
Hey, what can I get you? Just restocked some nice grenades.
Воно тут взагалі нікуди не береться. Потім шумелка, оце, кстати, топова тема. Ви її можете десь поставити на вході, якщо типи будуть заходити, вас буде оповіщати про це, буде пищати, і ви поймете, що типу хтось залетів до вас. Синій хімічний фонарь, це постна хуйня.
If you hear a faint ticking, it's fine.
Флейта — це якийсь прикол просто для виконання задання.
Probably fine.
Оця, кстати, резервна міна, я кидав, вона жорстко їбашить. І оця нормально. От, остальне не юзав. Що тут ще є? Ну, от такі от, короче, приколи. Тут я все об'яснив. В магазині тут вже самі дасте ради подивитися, що тут по донату, куди що. Ну, вибор тут, я кажу, денег. Огромний вибор, куди вкинути бабки. Тут вони тут не промахнулись. Задання виповняйте на спокійні собі, там добудьте сплав.
Arc alloy is strong and pure. It's the only way to fix reinforced concrete, as Apollo will tell you over.
Якісь там вам мінімальні награди нам підкидають. Поэтому теж є з чим зайнятися. От, це я вам показав, як виглядає, короче, менюшка. Такі. В хранилище розширяємо теж за монети. Бачиш, я нажимаю «расширить». Есть. Потом валюта, кредити. Тут якась колода наград є. Вот, то есть, тоже нам це, походу, дає за развитие персонажа, нам накидають вот такі приколи. То есть це вроде як не донатне, це для нас безплатно зробили. Потом жетони, ну це вже понятна пісня. Ну і сама вот ветка у нас тоже, вот я вже це казав. Поехали. Що ще тут є в меню? В меню вроде як все об'яснив. Заполнение команди, то і хочете грати з командою, вставляєте вкл, без команди викл. Ну це вже для таких ребят, які вже ну прям вообще нічого не розуміють. Крос-ігра — це значить, що ви будете грати і з типами, які грають на комп'ютері, і з типами, які грають на приставках. Держу вас всіх в курсі.
Перед виходом в рейд нажимаєте там, дивіться, объясняю. Перед виходом в рейд нажимаєте «Играть», «Подтвердить». И есть бесплатное снаряжение, ты нажимаешь «Подготовиться» и сразу выходишь в бой. Тобі дають тут, це безконечні, короче, такі виходи, вони безплатні, ти нічого не тратиш. То есть, якщо ти все вийшов в цьому наборі, залутав і виходиш, то все, що ти назбирав, все твоє. То есть, вот. Або ти делаєш собі свій наборчик, собі там вдіваєшся, там береш все, що тобі треба, і виходиш уже зі своїм шмотом. Ну, що я можу сказати? Оптимізація по поводу ігри. Зараз я вам покажу. І так, пацани, це я ж загрузився в катку на безплатному наборі. Тобто на безплатному наборі вам рандомно дає якийсь апарат і рандомно дають вам якісь лікарства. Або давай поставимо даже епічний. Да, тут є епічний. 50 кадрів, це в мене Ryzen 9 7900X, 12 ядерний і 12 ГБ відеокарта від Intel. То есть, я думаю, що буду ще грішити на саму відеокарту, бо у них драйвера сирі, вони ще типа такі типа новички на ринку. Тому да, до відеокарти можуть бути вопроси в таких іграх свіжих, вони не встигли ще запилити, нічого пооптимізувати там. Но я думаю, у вас має піти нормально. То есть, вот. Вот так от, ребята, если два таких дрона до вас підлітає, тут вже габела. Вас можуть підняти інші чуваки шприцом, але цей шприц дорогий, він мало в кого є. Да і взагалі, чи будуть хотіли вам допомогти, скоріш вас доб'ють, чим вам тут поможуть. На халяву. Раз. І есть, і напел, як то кажуть. Следующий відос буду розказувати вам, значить, за дрони, які є види дронів, роботів, туди машин розкажу, кого як убивати. Якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтесь.